Оце у нас така погода. Холода, дощі, сьогодні був град. Ну, думаю, що ще може бути, бо така туча не дуже гарна. Дуже холодно в цьому році. Не знаю, що воно буде. По врожайності, по врожаю побачимо. Ну, це отакі заходять хмари. Страшні.
Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 23 квітня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати невеличкому результати обробок в моєму саду по абрикосі від такого захворювання, як моніліальний опік. Вже можна бачити результати. Дерева гарно себе почувають. Вони вже відквітли, де-не-де залишились одинокі, ось як я показую, квітки. І сьогодні ввечері я буду проводити четверту обробку від цього захворювання. Останню. Зараз покажу, пробігусь до сусідів, який має стан абрикоса. І по-любому зніму відео десь тижні через два, коли вже буде видно нагрузку плодами, щоб ви бачили, як воно виглядає. Ось можемо бачити результат на абрикосі без обробки. Абрикос стоїть повністю сухий. Там де-не-де поодинокі є листя, але весь цвіт, який квітнув, засох. І гілки дуже сильно уразились цим захворюванням. Таку картину можна бачити, в принципі, на всіх абрикосах, які не оброблялися весною від моніліального опіку. Ось така картина. Дуже-дуже погана. Ну, я думаю, що хто не обробляє, така картина у кожного в садку по абрикосі. Ну, зараз забігу ще до себе на ділянку і покажу, яка картина повинна бути. Ось. Проблема дуже велика. Хто хоче собі абрикос і не хоче обробляти, можете навіть не саджати. Ніякого сенсу в цьому не буде. Ось такий результат у мене в саду по абрикосі. Підсихання ніде немає. Абрикос чистенький. Уражень моніліального опіку нема. Абрикос вже, в принципі, процентів на 99 відквітнув.
Вчора, правда, був дуже сильний дощ з градом. Град був такий десь як кісточка з вишні, але він шкоди не дав. Я думав, пооббива все, що зав'язалося. Ні, слава Богу, все на місці. Ось отак. Так що, хто каже, що це приморозки шкодять абрикосам, це ті, хто просто хочуть списати на приморозки. А на самому ділі це зовсім не так. Я вам покажу через півтора-два тижні, скільки тут буде висіти абрикосів. Тут вже видно, он, є маленькі абрикоски. Так, ну і зараз розкажу, чим я буду сьогодні проводити останню обробку по абрикосі від такого захворювання, як моніліоз. Ще ми напитали, чи можна обробляти препаратом Сігнум при цвітінні насадження. Так, звісно, можна. В рекомендаціях пишеться, що перша обробка проводиться препаратом Сігнум, коли, наприклад, абрикос починає квітнути десь на 30-50%. Друга ж обробка цим же препаратом починається через 8-10 днів після першої. Так що, друзі, не переживайте, цей препарат бджолам не шкодить. Цим препаратом можна обробляти при цвітінні. Ще хотів би вас уточнити, як у кого в цьому році по абрикосу з болячками. Було ураження моніліальним опіком чи не було, які були обробки. Ясне діло, що без обробок ураження 100%, але от хто обробляв і чим, і якщо після тих обробок було ураження, от хотілося б узнати, щоб ви відписались в коментарях. Було б цікаво і мені, і так само садівникам, які препарати працюють, які препарати не працюють. Також, друзі, підтримуйте, будь ласка, українськомовний контент, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже допомагає каналу у розвитку. Я вам буду дуже вдячний. 13 днів тому робив обробку по абрикосі, коли абрикос квітнув десь на 30-50%. Проводив обробку препаратом Сігнум. По рекомендації пишеться в цьому препараті, що другу обробку цим препаратом треба провести десь через 8-10 днів після першої. Пройшло 13 днів, не було можливості зробити раніше обробку, бо були обільні опади. Вважаю, що сьогодні ввечері або завтра вранці проведу обробку цим же препаратом. Норма витрати цього препарату 12 грамів на 10 літрів води. Також до препарату Сігнум добавлю препарат Каліпсо. Це в нас системний інсектицид контактної та кишкової дії. Безпечний для бджіл та джмелів, що дає змогу проводити оприскування під час цвітіння насаджень. Норма внесення цього препарату йде 2-3 мл на 10 літрів води.
Чому я додаю цей препарат? Тому що коло абрикосів зараз квітне груша, ось як ви бачите на відео, бджоли працюють. Так само персик квітне і диплоїдна слива. Обробку обов'язково проводити ввечері або рано-рано вранці, бо вдень працюють бджоли, це не дуже добре, коли проводяться обробки. Запам'ятайте це.